Ми продовжимо марафон разом із міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Пане Іване, вітаю вас.
Так, добрий вечір.
Головне управління розвідки повідомляє про те, що окупанти вже майже доготували підведення проведення псевдореферендумів на окупованих територіях, на захоплених в Мелітополі. Що відбувається у цьому напрямку?
Наразі дійсно вони ведуть підготовку, але на сьогодні їх плани в черговий раз змінюються. А якщо раніше вони хотіли провести це псевдореферендум наприкінці серпня, то сьогодні вже навіть одинадцятого вересня вони не бачать, як його провести. Сьогодні не йдеться і про єдиний день проведення референдуму через з декількох причин. Перша і основна причина – наднизька явна явка і активність наших жителів щодо участі в цьому фейковому референдумі. Тому сьогодні ми вони переформатували, сьогодні вони хочуть робити це в рамках соціологічного опитування з одинадцятого по сімнадцяте вересня і після цього підводити підсумки. Також вони почали роздавати інструкції для агітаторів. Ці інструкції виготовлені в Криму і є деякі тонкощі в цих інструкціях. Перш за все, в агітаційній групі, яка буде ходити, має бути житель Криму, який до дві тисячі чотирнадцятого року і проживав в Криму і вільно володіє українською мовою. Тим самим вони намагаються сказати, що е, ніхто не е, намагається задавити українське населення, але ми чітко розуміємо, що це чергова порція пропаганди. Але також у нас є останні дані щодо проходок по квартирах. Е, не зростає е, популярність Росії в наших, е, в нашому тимчасово окупованому місті, а навпаки вона зменшується. Так і є менше десяти відсотків людей, які готові підтримувати. І колаборанти, і окупанти на це також реагують. Два дні назад вони заявили про те, що у цьому фейковому референдумі соціологічному питанні будуть мати змогу приймати участь і мешканці других інших міст і навіть держав. Вони і в Росії хочуть відкрити а, такі участки, дільниці для голосування щодо Запорізької області та Херсонської області. Тому це ще раз.
Тобто, щоб мешканці наші, біженці там голосували на цьому псевдореферендумі?
Ну, логічно було б, щоб наші біженці, біженці голосували, але насправді ми розуміємо, що це для того, щоб легше було сфальсифікувати, вони хочуть це зробити і заявити, що сто десять відсотків підтримує Російську Федерацію, не більше, не менше.
Як дії наших партизанів впливають на плани щодо псевдореферендумів? Тому що Запорізька область, Мелітополь, регулярно вибухи, регулярно хтось та й відправляється на концерт Кобзона.
Два тижні тому розпочалася активна дія сил супротиву саме в напрямку протидії референдуму і цьому соціологічному питанню. За цей час було зроблено велику кількість роботи, наприклад, зруйновані штаби до підготовки референдуму, наприклад, в Приазовському, наприклад, був за незвичних, незрозумілих обставин знищений один з ключових колаборантів, який відповідав за організацію референдуму в Михайлівці. І от декілька годин тому ми отримали підтвердження, що Звідти ж начальник псевдовідділку поліції, знайшли його повішеним. Тож ми чітко маємо ознаки того, що спецслужби Російської Федерації роблять зачистку. Також є і відповідь цих колаборантів на цю зачистку. За останні кілька днів велика кількість дзвінків до спецслужб, до нас від колаборантів, які намагаються відбілити себе, просять передати колаборантів, що вони більше не будуть приймати участь в організації цього псевдореферендуму, тільки щоб їх не знищили наші сили супротиву. Тож вже мінус дві дійові особи в організації референдуму і мінус три штаби по організації референдуму, і це лише Мелітопольський район.
І це ми ще не починали, так, як можна процитувати алюзію на сусіднього диктатора.
Так і є.
Мелітополь – це місце, яке визначене як точка евакуації у разі ядерної аварії на Запорізькій атомній станції. Зрозуміло, що зараз доступу до міста немає. Тим не менше, як там люди готуються, чи буде у них змога виїхати і що робити у разі справді аварії?
На жаль, сьогодні наше звернення до міжнародних інституцій, які мають допомагати нам під час аварії на атомній станції чи будь-якій складній ситуації, сьогодні реакції немає. Сьогодні ми не можемо доставити йодид калію до міста Мелітополя, тому що гуманітарний коридор так і не відкриває ворог. Тому єдиний шлях щодо допомоги нашим мешканцям, які залишились на тимчасовій території, це виїзд з міста Мелітополя на територію підконтрольну уряду України. Сьогодні також ми рекомендуємо нашим мешканцям через виникнення щонайменшої загрози виїжджати до Азовського узбережжя, благо сьогодні погода ще дозволяє це робити. Але слід зазначити наступний факт, що е, два дні тому, коли було е, зник, коли зникла електроенергія на території тимчасово окупованої Запорізької області, Херсонської області, наші люди почали панікувати, тому що чітко розуміють загрозу. Немає електрики, немає води, немає зв'язку. І зараз ми отримали чергову хвилю щодо евакуації. Натомість ворог привіз до міста Мелітополя десять мобільних лабораторій зі странною назвою «Мікроб», які розмістив безпосередньо поблизу районної державної адміністрації, яка захоплена ворогом і зараз виконує функції комендатури. На нашу думку, вони це роблять для того, щоб спасти своїх, якщо буде така загроза, тому що ми чітко розуміємо, що рашисти контролюють атомну електростанцію і ніхто не розуміє, що в них в голові.
Ну, мікроб – промовиста назва для тих об'єктів, які ці люди привозять на тимчасово, тимчасово окуповані ними території. Дякую вам дуже, що ви долучилися. Міський голова Мелітополя Іван Федоров був з нами на прямому зв'язку, і ми продовжуємо.